Під час акції протесту на Євромайдані з грудня 2013 року по лютий 2014 року було багато невинних жертв, тих, хто власним життям відстоював суверенність та мрії на краще майбутнє. Їх назвали Небесною Сотнею. Небесна Сотня, герої незборенні, найкращі, найвідважніші сини, яскравим сяйвом в небі засвітилось, щоб інші мріяли, любили і жили.
Мамо, чи це вже весна, що квітами встелила площу?
Ні, синку, це ще не весна, а квітами землю встелили, бо в рай відлітає душа, а тіло в холодну могилу.
Мамо, а може, це сон, і може, зі сну я прокинусь. За сонечко, за горизонт у твої обійми полину.
Так, моя пташко, ти спиш, та більше уже не проснешся. Спогадом в небо злетиш, янголом в сон мій вернешся.
Мамочко, мамо, не плач, витри сльозу, посміхнися. За серце горе пробач, пробач, що не міг я скориться.
Як же я можу, мій сину, гнів в моїм серці носити? Ти ж моя мила дитина, як же без тебе нам жити?
Подивися в синє небо, це ж очі мої, як у тебе. Дивися у жовте колосся, це моє, як у батька волосся. Не плачте за мною у хаті, я землю відстояв свою. Не вмер я, все бачу, на варті у сотні небесній стою.
Для збереження світлої пам'яті всіх героїв Майдану та воїнів-захисників України, які загинули за гідність і свободу нашої вітчизни, запалимо свічки.
Запали свічу, нехай засяє тихий вогник у душі твоїй. І солдат, що смерть прийняв, хай знає, що він буде жити в пам'яті людській. Запали свічу і віднайди хвилину, погляд свій на зорях зупини, помолися Богу за чиюсь дитину, хай до неба линуть молитви. Запали свічу і помолися тихо за усіх, хто згинув в полум'ї війни. Їхня смерть спиняє люте лихо, щоб ми жили, загинули вони. Запали свічу, знайди хвилину.
Українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, дорого заплачено, ми їх не пробачимо, дорого заплачено, ми їх не пробачимо. Ми їх не пробачимо. О, якби ви бачили, як летіли журавлі, воїв на щитах несли, як летіли журавлі, воїв на щитах несли. На щитах несли воїв, місце, де нема богів, так багато втрачено, дорого заплачено, так багато втрачено, дорого заплачено. Дорого заплачено, ми їм не пробачимо, хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло. Хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло. Хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло.
Українське сонце зійшло, українське сонце зійшло, українське сонце зійшло.
Дякуємо, Ірвінгтону.